Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 315 620 особин за добу 1330 і поранено 946 860 песиголовців за добу 3990, танків 5388 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 10 121 одиниця за добу 17, артилерійських систем 7683 одиниці за добу 36, реактивних систем залпового вогню 892 одиниці за добу 8, засобів протиповітряної оборони 585 одиниць за добу 3, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5689 одиниць за добу 14, крилатих ракет 1563 одиниці за добу 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 060 одиниць за добу 40, спеціальної техніки 1084 одиниці за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!